Привіт всім! Мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи live канал. Сьогодні вийде трошки незвичний ролик, як я трошки якимись натяками вже казав на стрімах, да, на основному каналі, що трохи буду зміняти локацію. І локацію ми зміняємо, скоро вже переїдемо. Я хочу вам зробити такий невеличкий рум-тур свого нового приміщення саме для того, щоб працювати на Ютубі, для стрімів, для того, щоб показувати вам свою ретро-колекцію, яка поповнилась, по-перше, завдяки Ігорю Фредді Крюгер UA, а також Hellspawn. Так, і давайте перемістимося в саму кімнату, і я вам її покажу. Ну що, погнали дивитися мій так званий ретро-кабінет. Так, це літня кухня, як я вже й казав. Навіть антимоскітна сітка висить. Так, ну і ось цей кабінетик. Ну, по-перше, світло тут я зробив, але світло буде. Освітлення зробимо потім, але тут така ситуація, що поки, значить, розетка працює, а вимикач я поміняв і треба буде тут подивитися, а ще треба кинути ще один провід, щоб у мене були там, ну, підключати комп'ютер, підключати той же телевізор, то буде трошки далі. Ось знайшли ми, як я і казав, такі ретро-ретро меблі, яка була в цьому будинку. Ми її не вибросили, а я ось зробив, по-перше, ось шпалери на стінах. Ну, вони не приклеєні. Цим шпалерам, не знаю, можливо, років 40. Я їх знайшов на горищі, коли прибирали. Спочатку думали кинути їх спалити, а потім подумав, а що якщо зробити такий реквізит ретро такої кімнати, типу 80-ті роки, і зробили, ну, верніше, ремонт зробили 80-ті роки, в 90-ті не встигли, попали ті самий розвал Союзу, да, оце там складне фінансове становище, у людей часто були такі шпалери. І ось, але купили японський телевізор, да, ось ми бачимо. І тому це такий стиль, трошечки хай побуде, зроблю такий стиль типу ретро-ретро кімнати, взагалі ретро-квартири. Тут у мене є цікава штука, це Джон Леннон, гляньте. Також знайшов його, не став вибрасувати, ну, таку картинку. Ну, а самі консолі, ось у нас вся колекція у цьому серванті. Бачимо внизу тут, я себе зараз не показую, бо я записував початок ролика, я був в нормальній одежі, зараз я в робочій одежі, тут багато роботи, ми ще повністю не переїхали сюди, але дуже скоро. Так ось, дивіться, телевізор, кресло. Кресло, звісно, закриється гарними якимись пледами або покривалами. Кресло таке дуже ретро, але на ньому можна буде знімати ранкову ретро-передачу. Бачимо телевізор, біля телевізора є місце під любу консоль, яку я захочу поставити, щоб пограти, показати якісь ігри. Самі консолі я розподілив у цьому серванті. Нижче у мене також консолі, там є тетриси, які подарував Hellspawn і картриджі. І картриджі. Ну, а про консолі ви знаєте, мені їх подарував Ігор, який має канал Freddy Krueger UA. І, в принципі, отак, так от коротенько я вам показав. Тут буде у мене робоче місце, стол, ще одне кресло, я його застелю. Там я буду стрімити, монтувати. Поклав, це звичайний письмовий стол, ще радянський, крісло також треба буде застілити, виглядають вони не дуже, але стилістику залишимо, їх можна буде трошки реставрувати. Столик я поки поставив зверху скло, знайшов, на жаль, на весь стол не було, і під низ поставив, ну, під дерево таку одежу. Це для, ну, верніше, такі шпалери під дерево. Це для того, щоб можна було як на фоні знімати якісь розпаковки і на фоні того дерева показувати, наприклад, там якісь консолі, або, ну, щоб було не старовинний той стол, да, з таким ще радянським лаком, а щось таке більш новеньке. Ну, в принципі, на цьому і поки все. Звісно, поки це виглядає не супер-пупер красиво, але як для, мені здається, вимиється повністю всі ці білі розводи, які тут були, повимиваються вся пил, і я думаю, поставиться освітлення, буде виглядати на камеру більш-менш непогано. Ну і для початку це вже краще, ніж там сидіти на кухні, да, коли я знімав стрім, стрімив на кухні. Тут вже в мене буде окреме приміщення, і його можна буде потрошки доробляти, міняти ті декорації, шпалери оці старенькі можна буде просто зняти, потім завісити або чимось там іншим. До речі, хромакей також буде там, де я буду сидіти, я зроблю його у вигляді штори, яка просто буде, ну, як шторочка, натягуватись, відкриватись і закриватись, і можна буде або на дерев'яному фоні сидіти, там також шпалери у вигляді дерева за мною будуть, або ставити зелений фон і, якщо нормальне освітлення, навіть ставити на стріми хромакей. Так, ну а на цьому ролик буду закінчувати. Всім вдячний за перегляд, буду радий бачити всіх на каналі. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ну і побачимося на нових відео. Всім пока!